Так, доброе утро, друзья. Сьогодні таке утро прекрасне, свіже. Ночью пройшов невеличкий дощ. Воздух такий класний. От. Рішив зняти відео. Розібрали ми двигатель частично. От. Комбайновський вчора був моторист. Частично розібрав його. От. Правда, не накрили його, ну нічого. Є выработка у гільзах. Нормально. Заказали вчора поршневу на нього. От. Ух. Вкладиші теж будемо міняти. Заказали вкладиші. Колінвал в ідеальному состоянии. От. Знімати ми колінвал не будемо. Герда, тихо! Що, не бачиш, я знімаю відео? От, такий колінвал знімати не будемо. Е, Він сказав, корінні підсили так, щоб не знімати колінвал. От. Так що знімати колінвал не будемо. От все тільки поміняємо сальники. От таке в мене, друзі, питання. Може, хто сталкувався, може, хто знає. Е, Редуктор не, не желаю з ним розбирати. Хоча там обіцяв одному підписчику показати. Ну, не приходиться поки розбирати редуктор. Отака проблема. От є отакий люфт у редукторі. Я не знаю, він должен бути или він не должен бути. Хто сталкувався? Підкажіть мені, пожалуйста. От. Може, хто знає, може, хто розбирав. Е, должен бути вот этот люфт в цьому редукторі чи ні? Якщо должен, тоді прийдеться нам його розбирати. Якщо він допустимий, цей люфт. Тобто, вернее, якщо не должен, значить будемо розбирати. Якщо він допустимий, значить так редуктор останеться не вскритий. От. Може, хто знає, напишіть, пожалуйста, щоб я даром не розбирав, не, не пхав би туди руки. От. Головки відвезли. Ну, чоловік забрав головки, буде міняти нам на всасуючому е, направляючі. Ті в ідеалі на вихлопному, а на всасуючому буде міняти.
І, естественно, сальники клапанов поміняємо. Він от сняв сальники клапанов. Вони дерев'яні. Я вже заказав, прийшли сальники. <clears throat> От. Ще така біда, от заказав, теж вже вчора привезли. Е, лопнула кришка на теплообміннику. Е, втулки все не накрили, дощ намочив, ну нічого. Повитираємо. <clears throat> Втулки в ідеалі. Пальці не, не болтаються, нічого, все класно. От. Ну, це сама більша проблема. Поршнева була. Поршнева і головки. Так все в ідеалі. От. Ну все, друзья, таке коротеньке відео. Жду від вас совета по поводу редуктора. Все, всім пока. Жду, пишіть. Всім удачі.